Коли ти популярний, перед тобою відчиняються будь-які двері. А декому ще треба попрацювати над своїм іміджем. Пане Джонсон, я хочу відповідати! Подивимося, у кого мало оцінок. Жаклін, до дошки. Ну чому саме я? Я так добре підготувала цю тему. Назви приклад полігамної рослини. Я гадки не маю, про що він. О, Еліс, підкажи мені. Ой, я знаю дуже багато прикладів. Еліс, будь ласка, це ти мені? Та не може бути. Хей, та зверни ж на мене увагу. Еліс, тебе Жаклін кличе. Та ну, Еліс, я до тебе звертаюся. До мене? Зараз я допоможу. Це манго. Що-що? Я не почула. Ти не готова до уроку. Я ставлю тобі двійку. Будь ласка, не треба. Сідай на місце, Жаклін. Чудово, тепер мені доведеться виправляти оцінки. О, ідея. Еліс, привіт. Привіт. Не допоможеш мені з навчанням? Звичайно, якщо ти натомість навчиш мене бути такою класною, як ти. Я можу взяти це? Так, це моя найкраща косметика. Можеш скористатися усім, чим захочеш. Ти миттю станеш красунею. О, у мене для тебе теж є щось. Почни з цієї книги. Це база. Гаразд. А я піду фарбуватися. Удачі. Та ну, я це не подужаю. Краще пройду новий рівень у грі. Упс. Мене застукали. А, будь ласка, бери усе, що захочеш, тільки не займай мене. Жаклін, заспокойся, це я, Еліс. О, оце ти мене налякала. Тобі подобається мій новий образ? Він вражаючий, але в мене є краща ідея. Готово. Ого, та я сама себе не впізнаю. Спасибі тобі. Тепер ти моя нова найкраща подруга. Немає за що. Я рада, що тобі подобається. Оце мій гардероб. Тут усе, що я зазвичай ношу. Милий, подивимося, що тут у тебе. Сподіваюся, ти не викинеш мої улюблені речі. Це просто фешн-катастрофа. Це нічим не краще. Якість жахлива. Такий светр я точно бачила у шафі своєї бабусі. Не захоплюйся, Жаклін, а то Еліс зовсім нічого буде одягнути. Ці речі непогані, я вибрала б щось одне. Еліс, подруго, ти в порядку? Що ти робиш? Якщо хочеш стати красивою, ми повинні викинути цей кошмарний одяг. Але мені шкода розлучатися з ним. Будь рішучою. Яка ж сукня підійде Еліс? О, ось ця ідеальна. Це для мене? Який яскравий колір. Іди приміряй її. Ну що думаєш, мені пасує? Добре сидить по фігурі. Ой, а що це? Ти схожа на Єті. Іди но сюди, виправлятимемо цей жах.
Зараз я тобі покажу, як ефектно відкидати волосся. Давай ось на ньому спробуємо. Я зрозуміла. Так добре? Я знаю, що робити. Тепер вийде так, як треба. Еліс намагається усе робити на відмінно, навіть на таких уроках. Упс. Ох, що ви зі мною зробили? Це якийсь пранк? <laughs> Вибач, я не хотіла. Уф, та я гарячий. Пронесло. Усі погляди будуть прикуті до тебе. Вау, приголомшливо. Локони вийшли просто відпад. Сьогодні ми з вами будуватимемо шпаківню. Приступайте. Ну і завдання. О, ні, з цим заняттям можна легко зіпсувати зачіску. Я маю захистити її будь-якою ціною. Що вона робить? Готово! Тепер нічого не загрожує моїй укладці. Бачиш? О, Еліс уже впоралася. Усі пропорції добре дотримані. Вона ще й міцна. Чудова робота. Ах, моя зачіска. Нічого, її ще можна врятувати. Еліс, треба заспокоїтись, це уже занадто. Схоже, перетворення Еліс пройшло успішно. Привіт, Жаклін! Готова усім показатися? Так, тоді ходімо. Ауч! Обережно. Певно, тут важкий випадок. О, я знаю, давай потренуємося. Залазь. Ну добре, а це безпечно? Ну ж бо сміливіше. О, у мене виходить. А! Не здавайся. Ще раз. Ти зможеш. Гадаю, ти готова. Давай разом пройдемося коридором. Давай, іди вперед. Ой, треба було поставити їй меншу швидкість. Як щодо цієї сумочки? Вона непогана. Вау, які окуляри! У них я виглядатиму як справжня зірка. Але вони надто дорогі. Алло, нам потрібні нові окуляри Дуччі. Ви принесли товар? Звичайно, саме те, що ви просили. Бачиш, не обов'язково переплачувати, щоб бути модною. Жаклін, ти найкраща! Мені кортить їх приміряти. Ну, як я тобі? Як з обкладинки журналу. Ходімо на заняття. Але не лише популярні дівчата стежать за новинками моди. Їхні однокласники також у тренді. Оу, у наших дівчаток такі самі окуляри. Здається, вже всі їх носять. Та тут зібрався цілий клас стиляг. Навіть їхній учитель читає модні журнали та носить брендові окуляри.
Не можу повірити, що зважилася на тату. Привіт! Чи можете ви набити таке ж серце? Ось тут, на руці. Ми хочемо парні тату. Так, без проблем зараз. Ах, це так хвилююче. Не бійся, Еліс, це зовсім не боляче. Вау, дивись, як мило вийшло. Просто супер. Бувай, подружко. Бувай. А ви можете набити мені ще щось? Рукав дорого коштуватиме. Гроші не проблема, бийте. Я закінчив. Досить непогано. З такою тату Еліс схожа на ходячу шпаргалку. На контрольних вона буде точно популярна. Дякую, ще побачимось. Отакої. Зачекайте, ви повинні заплатити. Урок етикету Жаклін вирішила провести подрузі у популярному суші-барі. Не так швидко, поклади на місце. Добренько. Спочатку їжу потрібно сфотографувати для Instagram. Ось так. Зрозуміло? Так, можна вже їсти. Ну не руками ж. Візьми палички. О, дякую! Це мені і було потрібно. Що ти робиш? А що не так? У тебе манери, як у мавпи. На це неможливо дивитися. Урок не вдався. Напевно, деяким речам навчити неможливо. Смачного! Ні, стривайте. Спочатку потрібно зробити фотографії для Instagram. Добре. Не шкодуйте соусу. Може, манерам Еліс так і не навчилася, зате засвоїла правило з фото. Які смачні ці суші. О, тут нікого. Давно мріяла посидіти в кріслі викладача. Я ж казала, тут нам ніхто не завадить. Постиш в Instagram, дай но я подивлюся твій профіль. Виглядає як сторінка типової заучки. Не дивно, що хлопці тебе не лайкають. Але що не так? Зараз я покажу тобі, як правильно фотографуватися. Добре. Селфі, зроблені під таким кутом, виглядають найкраще. Вау, зніми мене так. Без проблем. Ну як поза? Чудово. А тепер обробка. Я довірюся твоєму смаку. Трохи збільшимо груди. Подивися, як спокусливо вийшло. Так, кльово. Ти просто виклала мою фотку. Я ж для тебе стараюся. А Еліс швидко вчиться. Мій улюблений красунчик швидкий Нік. О, дай подивлюся. Вау, яке круте екіпірування! Сьогодні ми напишемо невеликий тест. Усім привіт! Ого, вони виглядають точнісінько, як на картинці. Такі стильні. Вау, непогано. Гей, Жаклін! Що? А дай мені приміряти шолом, будь ласка. Без проблем. Вау, він такий сяючий. Цікаво, чи підійде він мені. Я схожа на круту байкерку. Тобі дуже пасує. Правда? Може, це стане моїм новим хобі? Ой, моя зачіска трохи зіпсувалась, так? Ох, знаєш що? Я думаю, тобі краще залишатись у шоломі до кінця уроку. Ось так супер.
Ну і добре. Просто уявлятиму, що цей тест – заїзд на коротку дистанцію. Стійте, я маю перевірити ваш статус. Та без проблем, мені немає про що хвилюватися. Усе гаразд, проходьте. Ну нарешті. Її манери. А у вас є поради для того, як стати популярною дівчиною у коледжі? Діліться у коментарях. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!